Всім привіт! Я із дорожньою сумкою, вона у мене на колінах, тому що я їду в Гданськ.
Окей.
Я дуже рада, тому що я їду в Гданськ відпочивати на море. Та, я в курсі, що море там холодне і там, ну, неприємно купатися в ньому, але я все одно рада. Я дуже рада, тому що я на морі не була, може, з років так 5, а може навіть і більше. І я ще рада, тому що я в Гданську погуляю. Там дуже гарне місто, я там вже була, я там вже гуляла і там дуже гарне місто. Я змінила своє місце знаходження. Тепер я не сиджу, а я лежу. Я їду не одна в Гданськ, а з... Це Дак. Познайомтеся з ним. Це гусь. А знаєте, чому він їде з нами? Тому що він приїхав з Гданська. Мені його подарували батьки мого хлопця. Отакий красавчик. Він десь тут брудний, отутечки, але це не важливо. <laughs> Я ще хотіла з собою взяти містера Гівна, але, на жаль, я його забула в себе вдома. Зараз я не в себе вдома, я вдома у хлопця. Я буду в Гданську 5 днів. І я вирішила зняти такий влог, щоб потім переглядати його в старості і тішитися, що я хоч десь була на морі. Ні, ну я була на морі. Це було в Херсоні, це було в 2015 році. Я їхала тоді з батьками, і мені було, якщо це 2015 рік, боже, хіба би не впозоритися? Саша, боже. Скільки це було? Ні! Мені було тоді 8 років. Я їхала з батьками і своєю хресною. Коротше, зі своєю родиною я їхала. Було файно, але це було дуже давно, я вже забула, як там було. Але я не поїду самій в Гданськ, я поїду на косу, в Хель. Там теж гарно. Це, якщо що, я бавилася волоссям хлопця, він в мене тут лежить боком. І я бавлюся на його волоссям. Ясно? А зараз я вже піду спати, бо перша година, а мені о 6 вставати. Перепрошую, Венс. Bye.
Later.
Боже. Ми вже майже приїхали в Гданськ. У мене срака затерпла, у мене спина затерпла, у мене все болить. Дайте мені спокій. Я ще взяла з собою дака. Якщо ви думали, що я пожартувала, то ні. Бідні жителі Гданську, то вони таке кожен день чують, прикиньте. Місто опускається. Це піздець. Я їм дуже співчуваю. О боже. Але тут гарненько.
Так, телефон ще кинь.
Кину.
Це Юля пила воду і почала говорити, то в неї мокро.
Окей.
Тільки що там звідти туди го пробіг.
Пробігав мій родич і родич моєї сестри, тобто пацюк. Я так була в шоці, то що його побачила, він такий бжж, туди в хащі.
Покажи його розмір, який він був.
Отакий ой пацючисько.
Ну, такий здоровий.
Я такий пацючисько був. Комарі на мене нападають.
Що ти на мене його кинула? Як Юля йде? В білих кросівках.
В білих нових кросівках я їх купила.
Білих. Які вони.
Ну показуй на мене, може я щось говорю. Та що з тебе горе оператор. Але видно щось?
Не. Юля, не повтори мої помилки.
Так побачив з нами море. Я дуже рада, що я його взяла. Боже, люди, я вже в Хелі. І що?
Спати в машині — це ад.
Та, спати в машині — це ад. У мене дуже сильно болить голова, тому що я не виспалася. Спала в машині, хоч я спала на задніх сидіннях, але я не виспалася взагалі, тому що ми як приїхали в Хель, було вже досить пізно, було 12 або перша, друга година ночі, я вже не пам'ятаю. Я виглядаю якийсь бомж сраний. Я не виспалася, прокидалася щогодини, тому що, блядь, спати було взагалі неможливо. Ми собі винайняли кімнату і будемо спати вже як нарешті нормальні люди. І першим чином, що ми сьогодні будемо робити, це спати. І піти в душ мені. Ми вже, до речі, заселилися, поспали. Я не встигла нічого зняти, не зробити вам рум-тур. Я вибачаюсь, тому що я дуже сильно хотіла спати. Я пішла в душ і зразу вирубилася. Поїла смачненької піци, я собі замовила яку піцу? Коротше, якусь піцу з ананасами. Мені дуже сильно сподобалося.
І що? Довго ще знімати? Ні? Все, хватить?
Так. І зараз ви прийшли до моря. Гарненько. О Боже. Тут в мене пляма. Ми встали о 8 годині і дуже сильно хочемо їсти. А вже 10 година, 2 години голодали, чекали, поки щось відкриється, тому що тут все відкривається дуже пізно. У нас не було ніякого вибору, а нічого жрати з собою ми не взяли. Я зараз збираюся або щось піти поїсти. Ти видивишся чи ні? Можливо, зараз я буду робити найбільшу помилку в своєму житті — це фарбуватися крізь камеру. <laughs> Не знаю. І сьогодні я ще планую піти на море. Нарешті скупатися і піти на море, бо вчора ми не ходили, вчора було холодно, падав дощ. Ми дуже вчасно вибрали час, щоб поїхати на море відпочивати. Ну, загалом Балтійське море холодне. Ще й погода всралася. Але я вважаю, якщо ми поїхали на море, то це просто позор, якщо на морі не покупатися. Правда? Правда. Але я хочу жрати.
До речі, наша така гарна кімната. Так переживала, що нам попадеться якась бабусина кімната або бабусина квартира. На диво, вона дуже хороша. Така біленька, світленька. А ще ми живемо на другому поверсі, а це означає, що нам в вікна ніхто заглядати не буде. Хоча кому то нахер здалося, правда? Я теж так думаю. Це я їла хот-дог і на себе його всю начинку на себе. Ну не всю, тут маленька пляма, але вона дуже видна. І ще я дуже розчарована, тому що дивіться, нема сонця. Взагалі нема сонця, не можна купатися, бо холодно, я змерзну.
A few moments later.
Люди, ми йдемо на море! Вийшло сонечко. Нарешті я така рада. Я вже під низом маю купальник, я вже перевділася навмисно, щоб не переодіватися перед всіма. Фух, я прийшла грітися, господи, яке море холодне, це просто піздець. Дивіться. Гарненько. Зато я покупалася в Балтійському морі. Якщо я вже покупалася в Балтійському морі, то мене вже ніяке море не пострашить. Як мені тут розчесати?
Така.
Та, і мінус волосся. Нарешті. Покаталася. До речі, ще покажу кімнату. Холодильник, чайник. Сушиться мій рушник. Ванна, туалет. Тут сушиться мій купальник, тому що я його поставила сушитися спочатку. Є гачок. Я його поставила там сушитися. Він тут накапав нам води. Саша взув кросівки, і ціла підлога була в болоті. Тут наші причандали, тут мої причандали, тут причандали мого хлопця. І мій гель. Як ним помитися, можна змерзнути нахер. Тут лежить десь Дак. Так з вами привітався. Він тут лежить і спить з нами. Ви то видите, це кабан. Я все така йду з Сашою, щось там в кущах гуде, щось чути, щось шелестить. Саша каже, може, це якісь кабанчики або лисички. Я пожартувала, кажу, може, люди срати пішли. А там кабан, ціла зграя кабанів. Перший раз бачу кабана так близько. Я взяла Дака, і ми йдемо до моря посидіти, бо це була завжди моя мрія — посидіти біля моря ввечері і подивитися на нього, і подихати ним. Ми вже вдома. І що я можу сказати?
Отак пройшли мої 5 днів. Один день я провела у Гданську. Я не знаю, чому я ціле своє відео казала, що я 5 днів буду у Гданську. Це неправда. Я не знаю, чому я так казала. Напевно, що я тупа. Один день я провела у Гданську, остальні решту я провела у Хелі. Ми дуже сподіваємося з Даком, що вам сподобався мій перший влог. Незважаючи на погану якість і на те, що я взагалі його не вмію знімати, тому що я лише вчуся, і це був мій перший влог у моєму житті. Я дуже сильно боюся, не знаю чому. Ми вже з вами будемо прощатися. Так що всім тьом. Па-па.